Потішка іде коза рогата. Іде коза рогата, на молоко багата, за ріжками бодатими, за дітками малятами, за малими дівчатами, за малими хлоп'ятами, ратицями туп-туп, а очима луп-луп. Хто каші не їсть, хто молока не п'є, налякає, налякає, забуцає, забуцає. З тим, хто слухав тата й маму, був і чемним, і слухняним, з тим коза пограє і порозважає. Ой ти, кізонько рогата, вдома в тебе козенята, весело по лавках скачуть, не пустують і не плачуть. З лісу кізонька йде, молочка для них несе.